Я не можу.
Сьогодні у нас така розширена зустріч з платниками податків, які з'їхалися з області, у, у яких є проблемні питання до податкової служби. На жаль, ми не змогли достукатися у рамках громадської ради при Державній податковій службі, членом якої я є, з різних причин. Скажімо так, голова громадської ради чотири рази переносив сьогоднішню зустріч, да, там ще були якісь причини. Зараз ми про це говорити не будемо, але я все ж таки радий, що сьогоднішня зустріч відбулася. Чого ця зустріч відбулася і чому вона в такому форматі? Тут на сьогоднішній день вас викликав хтось? Щось трапилось? Нема у нас
У нас мітингу
Ми вже,
мітингу.
нема.
ми вже, да, ну ми, ми, ми вже, е, в
У нас...
Запланована зустріч.
принципі, в принципі, да, на початку це виглядало як несанкціонований мітинг, але, в принципі, ми перейшли вже в такий робочий формат е, роботи.
Чуть-чуть.
От, е, тому, тому, тому,
У нас зустріч, робоча зустріч.
да, тому дякую вам.
Дякуємо. Сьогодні ми зібралися тут чому? Тому що вже нема сили терпіти те, що відбувається. Да? На жаль, деякі, деякі, не всі, деякі посадовці Державної податкової служби повертають нас у тридцять сьомий рік. У тридцять сьомий рік. Чому? Бо вони взяли на себе е, функції і слідчого, і прокурора, і адвоката. Є так звані трійки або п'ятірки, як правильно, я не знаю, які включають підприємства до ризикових по якимось іноді зовсім надуманим фактам. Інколи це із-за того, що не дали хабаря, інколи це ще якісь надумані фактори. І окрім того, йде тиск на бізнес, бізнес вимушений скорочувати людей, скорочувати свої обігові кошти за рахунок того, що блокуються податкові накладні, і внаслідок чого підприємства не отримують обігові кошти. І от сьогодні тут зібралися ті підприємства, які вже ну, не побоялись прийти сьогодні і відкрито сказати про це. Я читав ті звернення, які надходили до громадської ради, я їх передав голові громадської ради від підприємства. Інколи до смішного надходить, я не знаю, чи це якийсь, може, злий умисел, чи може хтось не розуміє. От, наприклад, тут є, перше, я би хотів запросити птахофабрика «Лан», да? Є вони? Є, ага. Ну як, скажіть, вони зараз розкажуть, але лише скажу, що податківці при комплексній перевірці не змогли знайти на птахофабрики тих засобів виробництва, які несуть яйця.
Ми є підприємство, яке займається виробництвом курячих яєць. Забезпечуємо курячими яйцями колишній Смілянський район. Тобто підприємство не маленьке.
Після багатьох років, мабуть, десять років працює в підприємство, зокрема, курячими яйцями займається вже сім років, виникло питання, підприємство отримало статус ризикового. На якій підставі винесений статус ризикового? Недостатність трудових ресурсів і ризиковими операціями є те, як пам'ятаєте, табличка у нас є, які ризикові операції воно здійснювало і з якими ризиковими контрагентами.
Так, так.
Те, що воно продає від свого імені яйця.
Ну, це, е, я вам так скажу, що е, я конкретно не знайомий з ситуацією по вашому підприємству, тому що є, так, є окремо е, комісія, яка е, здійснюється питанням контролю там напрямку ес ем КОРа, реєстрації накладних і так далі.
Я вам, я, я розумію, це не є ваше конкретне питання. Так.
Є окремо керівник організації. Я як керівник організації прийшов до вас почути ваші проблеми.
Так, я знаю.
Якщо десь, можливо, е, якісь моменти е, там е, ну, є, то ми з ними розберемось, я собі запишу обов'язково. Тобто підприємство ТОВ «Лан». Я зрозумів, у вас була проведена документальна перевірка «Лан Холдінгс».
сто П П «Лан Холдінгс». У нас не було документальної перевірки.
А.
Е, е, відповідно, зараз я детально все розкажу. Я розумію, що це не є питання, за яке без, безпосередньо відповідають. Але ви є керівник, який можете звернути увагу на роботу вашого підрозділу, комісії, яка працює з ризиковими підприємствами, комісії, яка працює з е, зупиненням реєстрації податкових накладних.
Мгм.
Ви є їхнім керівником. Тому я вам детально описую ситуацію.
Так, платник діє правомірно до тих пір, поки податкова не доведе е, те, що є неправомірні якісь дії там, в напрямку ухилення від оподаткування і так далі.
Зрозуміло, так. Я розумію, що є якісь ці критерії, вони не є цілком досконалі, особливо в плані виробників. Все П Д В розраховано тільки на перекупщиків. Ти купив, ти продав, в тебе є на вході, в тебе є на виході. Якщо все П Д В стикається з виробником, починається ступор.
Ну і формується ліміт. Ну, зрозуміло, так. Да. Тому що, ну, зрозуміло.
Ти купив багато кормів, у тебе немає їх де зберігати. Це, наприклад, нам такого не казали, але я вам кажу наприклад.
Угу.
Відповідно, я розумію, тому першим ділом в мене не було ніякого е, звинувачення, і ми першим ділом подали пакет документів. Крім того, у нас е, і, е, відповідно, в спілкуванні ми отримали е, звинувачення, що у нас занизька сплата П Д В.
По Лан-холдингу ви бачите, що вони ризикові чому?
Так, да, да.
Тому що в них є кури і двадцять п'ять кілограм корма, правильно я поняв?
Е, можливо, ні.
А скільки у вас курей?
двадцять п'ять тисяч, якщо дві посадки, якщо
Дивіться, я,
І двадцять
три.
я вам хочу пояснити,
п'ять кілограм корма на двадцять п'ять тисяч курей. Це злочин, правильно я
Ні, це відповідно кормова
якщо йде, якщо, ну
зрозумів, так?
добавка, яка йшла по окремому коду, який визнаний ризиковим.
це, якщо ви вважаєте, що це злочин, то ви можете знову ж таки подати відповідну скаргу в
Ми подали друге, друге повідомлення.
Як працювати?
друге повідомлення. Якщо ви вважаєте, що це злочин, якщо ви взагалі вважаєте, що там податкова або будь-який інший орган контролюючий або правоохоронний вчиняє, ну правильно, якщо ви вважаєте, що це неправомірне рішення, то що вам заважає звернутися до суду або звернутися до
Ми вважаємо, що це неправомірне рішення. Давайте так.
А навіщо взагалі
правоохоронного органу,
Звернемося обов'язково.
приймати неправомірне рішення?
або до...
Ну навіщо?
Ну, я вас хочу запевнити, дивіться, я вас хочу запевнити, що жодного рішення, яке б виходило, ну, по напрямку ми говоримо сьогодні, по напрямку ризикових, жодного рішення, яке б виходило за межі постанови одинадцять шістдесят п'ять, за межі наказу Д П С номер сімнадцять, його просто, ну, не може бути прийнято.
Щоб ми звертались до суду. Ви знаєте, накази Д П С платників податків взагалі не обходять.
Просто не може бути прийнято.
Це ваш внутрішній документ.
Добре, тоді яке може...
Значит, у нас работает в Украине телефонное право. Я знаю, что кажу. Я знаю, кто звонил с Киева нашим податківцям для того, чтобы они нас поставили в ризиковых. Вы очень хорошо прочитали Д П, э, значит, ваш наказ семнадцать.
Угу. Ну, не наш наказ, наказ, наказ Державної податкової служби України, так.
Вы, это розроблено Державною податковою службою.
Так, так.
Там, если посчитать, э, ну, посчитать, я все восемнадцать пунктов, по которым вы можете отнести предприятие к ризиковым. Это у нас вся Украина должна быть в ризиковых. Ты купил у ризикового, продал у ризикового. Все. Я хотел бы знать, наше предприятие «Эпицентр», почему оно на ризиково до сих пор?
Е, так. Ну, за епіцентр я нічого вам не можу сказати, тому що вони не в нас на обліку перебувають.
А я знаю. Потому что вы по морде, извиняюсь за выражение, сразу я могу ругаться. Да. Потому что податковая получит по морде. У нас сейчас налоговая выше суда. Выше. Вы не имеете права присваивать предприятию, воно ризиково чи не ризиково. Это не ваше право. Вы можете мониторить и отдавать информацию правоохранным органам, если есть нарушение.
Бо там те, що ви казали, там епіцентр, зрозуміло, це вони не в нас на обліку, я за них казати нічого не можу.
А, <laughs> ой, смешно.
Ну, вони не в нас, не в Черкаській області, вони перебувають на податковому обліку.
На обліку в Україні.
Ми відносно них, ми відносно них не можемо приймати.
А перевірки ви не можете, скільки там налічки йде, то там.
Ні, ні. Що наразі у нас от по результатам березня, наприклад, заблоковано два кома два відсотки податкових накладних, складеними платниками П Д В. Тобто це, ця робота, вона спрямована саме на, схем, на, на операції із схемним податковим кредитом. Я хочу, щоб ви це зрозуміли.
Нет.
Тобто,
А ви лукавите, не, не брешіть тут при всіх.
ну а як же ж, ну дивіться, є постанова одинадцять шістдесят п'ять.
Ну брешіть, не брешіть. У вас информация недостоверна. Вы блокируете, потому что блокируете. Потому что или вам кто-то не занесли, или еще чего-то не сделали.
Ні. Ну я абсолютно, ну, на...
А можна уточнити деякі питання?
У меня критерий. Знаете, какой мне критерий поставили по звонок,
два і два відсотка.
Дивіться, є, є нормативні документи.
телефонный звонок с Киева?
Та, ну, тут питання не в телефонних дзвінках звідкись. Ви зрозумієте, що Державна податкова служба це, це контролюючий орган.
Я знаю, что кажу, поверьте.
Там, де є,
Нет, это репрессивный орган. Называйте свои имена.
є постанова одинадцять шістдесят п'ять, там, де чітко визначені є критерії віднесення. І те, що критерій передбачений там по пункту восьмому постанови одинадцять шістдесят п'ять, передбачений є наказом сімнадцятим, також критерій – це постачання або придбання у ризикового платника, або постачання ризиковому платнику, той, який перебуває в журналі ризикових. Це підстава. Ми, як державні службовці, ми не можемо не виконати. Я би хотів вас всіх попросити, от ми тут зібрались з вами, так, за вашою ініціативою, Я прийшов вас вислухати. Якщо дійсно є якісь там недоліки, то попрацювати за напрямками, щоб таких недоліків не було. Якщо робота в напрям, ну, в правовому полі, то тут не може виникати ніяких питань. Але я попросив би вас, щоб ми обговорювали тут лише виключно ті моменти, які відносяться до компетенції конкретно головного управління Державної податкової служби в Черкаській області. Тому що питання внесення змін до законодавчих актів або скасування, там, як ви кажете, постанови одинадцять шістдесят п'ять, воно не відноситься до нашої компетенції.
Это отдельный. Да, да. Совершенно верно.
І я не бачу, і я не бачу тут, ну, взагалі навіть можливості мені як державному службовцю надавати оцінку нормативному документу Кабінету міністрів про те, він правильний чи неправильний.
Для вашей компетенції відноситься.
І як президент Володимир Олександрович Зеленський казав, білий бізнес, йому зелений світ.
А можна спитати зелене світло?
Зелений.
Да.
Якщо підприємство не возять соціальні продукти, от не возять, тому що він, е, підприємство е, податкова записала в ризикові.
Так.
Поки ми будемо розбиратись, подавати в суд, е, чогось е, оскаржувати щось, нам сидіти без соціальних продуктів, без хліба, без яєць, без молока. сто сімдесят магазинів сидять без продукції, тому що е, гладкий.
Ви яке підприємство представляєте? Так.
А як людям жити далі?
Знову ж таки, давайте по порядку. Добре.
Ми ризикові, нам бояться возити продукцію.
По... Добре, по ФОП, дивіться, по ФОП Гладкий, Анатолій Георгійович також є в залі.
Що далі?
Ви повинні всі зрозуміти, що є інформація з обмеженим доступом. Це конфіденційна інформація. Ні, ви не смійтесь, це серйозні речі. Я як державний службовець, та й взагалі як будь-яка особа, вона не може без згоди особи розголошувати такі, е, таку інформацію. Е, Якщо зараз ми будемо входити в спір з конкретними підприємствами по конкретних ризиках або конкретних там схемах ухилення від оподаткування, то наші аргументи, вони всі базуються на інформації, яка є з обмеженим доступом.
У мене взятки потребували. У нас уже рік блокують. Підприємства на межі зупинки.
Рік блокують. Ну, дивіться, я на посаді з вересня місяця, тобто сім місяців.
вісімсот людей піде, е, кращу долю шукають, може, за кордоном. Президент не виступає, а ви друге розказуєте зовсім.
двадцять сім років
Ні.
двадцять вісім років буде підприємцю в цьому, е, в маї місяці,
підприємство платник податків.
Ну, знову ж таки, Анатолій Георгійович, от, у мене, ну, дивіться, я просто покажу, я просто покажу.
е, в травні. Та немає ідеальних людей. У мене порушень достатньо, тому що ми робимо.
От дивіться, от цілий пакет документів, Анатолій
Не, не порушує той, мабуть, хто там на Одеській лежить. Особливо з вашими цими актами, що ви
Ви знаєте,
Григорович,
штампуєте, такими темпами, що ви не читати, не то що там виконувати.
скільки зараз коштує електроенергія? А як лю- взагалі людям виживати? А зарплати ви піднімаєте? А що робити людям, які остали залишаться без
давайте по порядку.
Ну, добре, якщо,
роботи?
Давайте, давайте по порядку.
Що робити?
якщо
Давайте,
Ти на
ви ща, зараз, хвилинку, давайте без, без по, по гладкому, по гладкому давайте я скажу.
ну це ж ми ж не перетворюємо тут на нараду все. Да, давайте.
Скажу, що підприємство заблоковано з липня минулого року. Це вже майже рік підприємству не дають працювати. Майже рік. Не виписуються податкові накладні. Контрагентів податково обдзвонює і каже, не працюйте з ним, бо у вас будуть проблеми. Що це як не перевищення влади, як не перевищення службових повноважень? Чи те це написано в постанові Кабміну, чи в податковому кодексі таке написано. Я не знаю, що це такі за закони.
Далі там намалювали по сільським магазинам, де виторг триста тисяч гривень на місяць, намалювали по п'ять-сім мільйонів гривень штрафу. На підприємства намалювали сто дев'яносто мільйонів гривень. Ви вдумайтеся, податкова служба Черкаської області намалювала сто дев'яносто мільйонів. Навіть якщо все віддати і люди попродають усі працівники квартири, все одно цього не вистачить.
Всі наші аргументи, е, які б могли слугувати контраргументами до того, що ми чуємо, вони базуються на персональних даних, які ми не можемо розголошувати. Зокрема, по Гладкому, зокрема, по е, С В С Арта,
Ну, звертайтесь в суд до мене, будь ласка.
А чого ви не можете?
зокрема, Лакунус.
Розголошуйте. Немає яких питань.
Треба, ну, треба письмова згода від до суду може бути оскаржене, е, оскаржений якийсь документ, або дії, або бездіяльність, або ще щось.
Розголошуйте. І ще раз, ви не маєте зупиняти право роботи. Ви можете проводити любые, вы можете проводить любые действия, которые вам уполномочены. То есть вы можете еще раз говорить, проверьте, если вы считаете, есть нарушение, правоохранительные органы отправляете. Но даже правоохранительные органы, вот я разговаривал сейчас с БЭПом, говорит, вы, говорю, вот это, мы не останавливаем предприятие, мы проводим проверки, все и отдаем информацию.
Всі знають, що відбувається, як воно відбувається. Всі все знають, можна прямо говорити. Я з Золотоніського Вікара завод Златогора.
Вирізається така дорога.
Він великий платник податків. Він щомісяця платив, щомісяця десятки мільйонів платив до бюджету.
Ну, пусть будет но ворота тут
Це триста працівників, тридцять сімей. Для маленького Золотоноші це має сенс. Війна. Ви ж в курсі, що війна. Країні конче потрібні гроші. Так підприємство зупинилося. Дякую вам, вашому начальству. Всі будуть вдячні і про це, про це знатиме вся країна. Ну, нас включили ризикові великого платника податків. Ми хоч і не, не, не у вас на обліку, а в Центральному міжнародному управлінні Д П С по роботі, по роботі з великими, нас включили до ризикових.
Ну, включ, включив вас хто?
Ще, здається, в вересні року. За що? У Златогора е, є в Золотоноші два маленькі магазини фірмової продукції. Вони виторгу не дають. Це чисто просування продукції, щоб було, воно було. Торгова марка, щоб продукція була знавана. І от ФОП Гладкий там позначав свою продукцію. Там обороти пиль. Нас за це включили ризикових. До ста мільйонів.
До ста мільйонів. А зараз скільки ви платите?
А ми зовсім зупинилися.
Тобто ви не платите.
А ми чекаємо людей звільняємо.
Тобто дії податківців привели до прямих втрат сто мільйонів на рік.
Підприємство вже місяць.
Тобто ми займаємося зда- наданням в оренду е, приміщень, тобто ми маємо нерухоме майно і здаємо ба- багатьом відомим організаціям, там Нова пошта, той же ФОП Гладкий і так далі, і тому подібне. Получається, в прошлому році також нам заблокували е, ряд податкових накладних, ми їх в суді якби відбили, все нормально, нам їх розблокували, тобто не було нормальних законних підстав на те, щоб їх блокувати, начебто все пішло нормально. Всі платежі, які виконує та же, наприклад, Нова пошта, яка орендує у нас там приміщення, вони всі білі, проходять кругом, ми за них отримуємо кошти, відповідно, нам треба сплачувати. Причину написали, я не знаю, простому, простій людині з вулиці про, прочитати це, чесно говоря, і голова зламається.
Е, Блокування П Н по причині. Обсяг постачання товару, послуги шістдесят вісім двадцять перевищує величину залишку, визначеного як різниця обсягу придбання такого товару, послуги та обсягу його постачання. Ну, вибачте, ми нерухоме майно здаємо, у нас нічого не помінялося. Платежі всі як були, так і є, вони всі проходять щомісячно. Е, Що ми втрачаємо від цього?
Они по формуле высчитывают.
Це поблокували накладні людям, розумієте? З нами не хочуть співпрацювати, тому що, е, відповідно, людям е, треба звертатися до судових органів, даже щоб зіскати з нас це. Тобто ми не можемо виконувати податкові зобов'язання, а люди, які з нами співпрацюють, не можуть отримати податковий кредит.
Пропозиція. У нас є п'ять суб'єктів господарювання. Ну, по, по питанню, вибачте, Златогору ми не зможемо зібратися обговорювати по ризиках. Е, Чотири суб'єкти господарювання Черкаської області, які перебувають у нас на обліку, е, по яких виникли питання на ну, не, не, не погодження так, з діями податкової служби е, по виконанню, практичному застосуванню вимог постанови одинадцять шістдесят п'ять. Я пропоную, щоб ми зібрали тристоронні зустрічі з кожним окремим підприємством, з представниками кожного окремого підприємства, там, де буде е, з одного боку податкова, з іншого боку суб'єкт господарювання, е, представники, і з третього боку е, будуть представники е, громадської ради.